Привіт всім. Таке перше відео. <clears throat> Перший відосик з проекту «Покилетитьдрон». Їх буде 200. Про що цей проект і що буде відбуватися? У мене є найліпший друг Ігор Лужанський. Ми дружимо з... Ну, я з 7 класу, він з 8, тобто це вже багато років. І зараз він в 3-й окремій штурмовій бригаді Азову. І він займається тим, що вони використовують і вражають ворога за допомогою FPV-дронів. Це дрони, які від першого, да, спостерігача, тобто це якби в реальному часі. І це дуже крута штука, тому що вона може такі дрони камікадзе, вони можуть робити такі речі, які не можуть робити там звичайна артилерія, чи мінометка, чи ще щось. Ось, вони можуть уражати цілі, які рухаються, залітати тоді, куди не можна там потрапити зверху. Але є проблема. Ці дрони можуть летіти на короткій відстані і тільки 10 хвилин. І цей час, от, так як це аналоговий сигнал, то цей час оператор і вся група, да, яка от в цей час керує дроном, вона знаходиться в дуже вразливому стані. Вот. І ці 10 хвилин вони знаходяться там на нулі чи в сірій зоні, і тобто вони дуже вразливі в цей час. І я хочу знімати такі відео, такі стріми, де будуть ці 10 хвилин. Да, у нас вже 2 хвилини пройшло. Ці 2 хвилини летить дрон, поки летить дрон. І що з нами може відбуватися в цей час? Да? Ми можемо, тобто у мене тут алича квітне, пахне, а в цей час летить дрон. Вот. І Ігорю потрібна підтримка, потрібні гроші, тому що це якби дрони камікадзе, вони одноразові. Вот, посилання я скинув в початок, в назву і скину зараз в коментар. Потім воно ще буде в сторіс. Далі. Ось. Ну і це таке от відкриття. Поки летить дрон, буде таких, Ігорю потрібно 200 таких дронів. Це перший його такий збір, тому що він недавно почав керувати таким підрозділом.
Про що я хотів поговорити? Це в цьому першому відео. Я хотів поговорити про те, що ми тут трошечки починаємо звикати і адаптуватися. Я кажу про цивільних, от, ми починаємо як мантру, ну вже давно мантра контрнаступ, контрнаступ, і це якась така дитяча позиція, на мій погляд. І що це, ну, не наша справа, не, ну, то есть, та, якщо ми хочемо підтримати контрнаступ, щоб він відбувся якнайшвидше, то єдина можливість, що ми можемо зробити, це піти у військо. Вот. Якщо я це не роблю, то і це не моя справа, коли він відбудеться. І єдине, якщо ми продовжуємо казати контрнаступ, контрнаступ, то ми просто психологічно тиснемо на військових, а їм і так є із-за чого переживати. Да? <clears throat> Вот. І тоді в мене питання, ну а чим тоді займатися цивільному? Чим займатися цивільному? Вот, собаки за мною погоджуються. Чим займатися цивільному? Друзі, дофіга є можливостей, от, як підтримати країну під час війни. От, поки летить дрон, за 10 хвилин можна стільки всього наробити. По-перше, у кожного з вас є Twitter, Facebook, Instagram, Telegram. Ми можемо і повинні говорити зі світом. У нас немає таких бюджетів, як у російській пропаганді. У нас немає таких от мільярдів і вистроєної мережі. От. Кожен з нас, кожен день може просто написати одне повідомлення одній людині. А нас тут 40 мільйонів. Вот. Це 40 мільйонів повідомлень в день, які будуть розповідати про те, що тут відбувається. Ви можете знаходити зв'язки і контакти через те, що ви пов'язані. Там, займаєтеся Лего, спільнота Лего, займаєтеся танцями, спільнота танців, займаєтеся якоюсь економічною діяльністю. Можна знайти іноземців по будь-яких країнах. Особливо зараз потрібні в Южній Америці, в такі страни, як Бразилія, Індія, Європа. Я був в шоці від того, що мені розповідали італійці. Да? Тобто, я роблю це регулярно, багато спілкуюся з іноземцями. І, ну, щоб ви розуміли, наскільки, ну, по-різному сприймається те, що у нас тут відбувається. Тобто я організовував захід, де розповідав плейбек-театр Living Library, де я розповідали про набуття українського плейбек-театру для іноземців, для європейців. Вот. І ми написали, що громадянам Російської Федерації вхід заборонено. І італійська спільнота, да, була обурена такою заявою. Вони казали, як це? Ви що, не можете просто прийти, обнятися і типу сказати, що ви там, пробачаєте один одного? Ну от, ви розумієте, тобто люди реально на Заході іноді не розуміють, що іноді багато хто розуміє, і це круто, і завдяки цьому ми ще тримаємося, не тільки завдяки цьому, але це одна з важливих причин, да, підтримки нашої.
Ми ж тримаємося завдяки ЗСУ, да, і силам спротиву. Вот. Поэтому так. Вот. І сьогоднішня така моя проповідь, покилетитьдрон, це знаходьте можливість кожен день писати іноземцям. 10 хвилин. Це не важко. Є мільйон перекладачів. Круто працюють особисті. Просто знайти когось і скажи: привіт, я з України, як в тебе справи? І там, у нас тут, як ти ставишся до україно-російської війни? І то, от, російсько-української, да, як до російського вторгнення. І проси їх там писати, поширювати. Да? Тобто зараз це шокуюче відео зі стратою, да? Тобто це теж можна поширювати. Да? Можна розповідати про те, як ми тут живемо, як лунають сирени, як змінилося наше життя, про те, що тут повномасштабне вторгнення, да? Про те, що Російська Федерація викрадає дітей, знищується екологія, да? Вбиваються тварини в наших заповідниках, да? Тобто руйновані міста, ну, тобто мільйони переселенців. Про це все можна казати і потрібно казати. Тому що світ, він знаходиться в своїй бульбашці, і якщо ми не будемо цю бульбашку проривати і приходити туди і казати: чуваки, у нас тут повномасштабне вторгнення. Вот. Військовим, ну, їм є чим зайнятися, да? Вони теж роблять, вони приймають участь, беруть участь у цій інформаційній війні. Але вони вбивають ворога, да? Вони там облаштовують позиції. Да? Ми тут сидимо в тилу, в теплі, да? Більш-менш захищені і, ну, виділити 10 хвилин на те, щоб знайти іноземця і написати йому, да? Італійця, німця, аргентинця, бразильця, індуса. Індуси зараз дуже важливі, там, африканські штуки. Тобто кожен день хоча б одного іноземця знайдіть, напишіть. Поки летить дрон, це всього лиш 10 хвилин. В цей час людина, яка в цих окулярах, да, і там намагається уразити ворожий танк, вона дуже вразлива. І ці 10 хвилин ти можеш використати для того, щоб, ну, реально зробити якусь користь. Користь в тому, щоб написати повідомлення на захід. Така у мене сьогоднішня проповідь для вас. Напиши повідомлення на захід чи на схід, в Японію, да? Подякуй комусь, да? Подякуйте японцям, подякуйте полякам, литовцям, да, естонцям, тобто, ну, подякуйте ізраїльтянам, да, і, ну, да, тоді можна заходити через різні меседжі, через різні контенти. І це супер важливо, це те, що ми реально можемо робити тут і зараз. І це те, що можуть робити саме цивільні, і це дуже допоможе країні. Ось.
Поки летить дрон. Вот. Вже пройшло 9 хвилин 20 секунд. Вот. Можливо, саме цей час дрон підлітає, вражає ціль. Сподіваюся, що оператор цілий та живий та щасливий від виконаної задачі повертається додому. Що ще сказати? Донатьте, описи будуть в коментарі, я скину ще посилання, і є в назві цього відео. Ігорю потрібно багато грошей, там що-то 40 тисяч доларів вони зараз збирають. Цей фонд він перевіряється груп 35, то все чесно, перевірено, контрольовано. Вот. До нових зустрічей, їх буде багато.